Біля Свято-Успенського собору в Полтаві труна накрита українським стягом. 15 червня тут прощаються з бійцем Романом Хірамоновим.
Добрий, щирий, хороший хлопець, люблячий батько, таких ще треба пошукати. Дбайливий син, добрий сусід. Ми всі привикли говорити спасибі Богу, нас обминули рашисти. Спасибі дітям, які закрили нас собою.
Роман Хірамонов проживав у селі Лозівка Полтавського району. Боронити Україну пішов 2019 року, каже Іван Булашенко.
Був мій хрещеник. Дуже добра людина була. В любе время обратитися, він ніколи в житті він не мав ніякої вигоди. Він в АТО був, він поїхав із сусідом. Взагалі ми надіялися, що він живий. Ну, може, плен. Дуже страшно тіряти, та ще матері ховати своїх дітей.
Роман служив сапером у десантно-штурмовому батальйоні. Загинув 20 березня 2022 року біля села Кам'янка Ізюмського району на Харківщині. Повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Шкурупій.
Я поруч з матер'ю стояла, коли він востаннє їй позвонив. І ми всі до останнього сподівалися, що він повернеться живим. Ми і зараз хоронимо, плачемо, але сподіваємося, що повернеться. Він був довго безвісти зниклий. У березні минулого року він перестав виходити на зв'язок. І тільки у вересні, коли деокупували ті території, там знайшли загиблих багато воїнів. Їх накрило плитою, привалило чи проходило багато експертиз, а результати прийшли місяць назад. Мати їздила, здавала ДНК.
Воїнові було 35 років. Він мав звання старший солдат. У нього лишились, зокрема, донька, мама та брат.
Вирос на моїх очах, вирос з моїми дітьми. Із самих дитячих років він був мужнім, сильним і справедливим. Він завжди казав правду в вічі, яка б та правда не була, і гірка, солодка. Він завжди заступався з друзями. Я його бачила, як везла свого сина на операцію, і він нам допомагав. Він був гарною дитиною, спокійною, дружелюбною, допомагав усім.
Вічная память.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.